Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ivana, і сьогодні ми знову будемо грати у гру е, під назвою Retro Garage Car Mechanic, в яку я мав випустити вчора, але е, не вийшло вчора, у мене був досить завантажений день, тому випускаю сьогодні. Що ж, продовжуємо. Е, продовжуємо, друзі, е, грати в цю гру. Я не міг виконувати одне замовлення дуже довго, але виконав його поза записом. Як ви бачите, в нас є багато грошей. три тисячі вісімсот п'ятдесят вісім. Також я підвищив наш рівень до п'ятого рівня, розблокував місто і протестував нашу машинку на автодромі. Е, під час цього відео десь в кінці я покажу її вам на автодромі. Так, також на складі у нас зібралося купу всяких штук. І я пропоную їх тут зберігати. Склад у нас і так величезний, на сто місць. Пропоную його тут зберігати, щоб якщо мені будуть терміново потрібні гроші, щоб я міг ці всі деталі утилізувати і отримати з цього гроші. Ну а ми відправляємось додому. Ем, далі, друзі.
Брехун, все брехня.
Далі, далі, друзі, чекаємо, поки буде наступний день.
Чого ти мене дуриш?
Так, друзі, чекаємо на наступний день. Це у нас четвер, день одинадцятий. Одинадцятий день, коли я граю в цю гру. У нас радіо. Нехай музичка грає. Так. О! Тисяча оплата. Музичку виключаємо. Оплата тисяча. Це вже по-нашому. Хочу перевірити ходову. Не подобається мені, як він їде по, по бездоріжжю. Хочу перевірити ходову, і ти мені за, за це заплатиш тисячу. Ну це вже по-нашому, чувак. Я готовий приступати. Давай глянемо, що в тебе тут. Ходову тобі треба зняти, так? Передній бампер. А, я зараз знову буду пів машини розбирати. Так? Передній бампер, так я ж... А, я панель зняв. Бампер ось. Задній бампер тепер. Звичайно, як би ж без цього. Далі що треба буде зняти? Салон, задня панель. Я не здивуюся, як я... Дверні пороги. Дверні пороги туди. Тут. Тепер же можна це зняти? Переднє ліве крило. А, ще зараз крило будемо знімати. Тут, тут, тут і тут. Тепер можна? Зніміть капот. Тут, до речі, чомусь капот на гайки прикручений, капот не прикручується на гайки. Зніміть дах. Передні ліві дверцята. Боже, скло. Зразу все буду знімати. О, праворульна машина. Так, що тут?
Так, давай сюди. Сюди. Працюємо оперативно. Зніміть дах. Зніміть інтер'єр. Все. Зніміть запасне колесо. Основу зняли. Тепер. Що тепер? Що з ходовою? З кузовом щось із ходовою. Ой! Самохо. Треба все знімати. Передні пружини і передні гальма треба утилізувати. Зніміть задні гальма. Так це не гальма? Як в цій грі виглядають гальма? Ну, зніміть задні гальма. Задні амортизатори. Задні пружини. Задні амортизатори. Що? Бензобак. Задні амортизатори. Як же ж ви виглядаєте? Я, я ж не знаю, як воно виглядає. О, ось воно. Щоб зняти задній міст, відкрутіть чотири болтики. Так, задній міст треба ремонтувати за триста баксів. Нічого сі. Так, тепер тут така сама історія. Знімаємо колеса. Знімайся на F. Точніше на Е. А я весь час нажимаю на F помилково. Так, знімаємо тепер гальма. Тоді ароматизатори. Е, це вони, так? Правильно розумію? Ні. Пружини треба зняти. Це що? Як ті амортизатори виглядають? Ага. Ну, щось таке я бачу. Ой, на що я радіатор зняв? О. Так. Що ще? А, тут. Зніміть рульова рейка. Так вона ж справна. Ну, да? Так, щоб зняти передній міст, відкрутіть всі болти. От якби воно насправді на двох мостах, е, на двох болтиках е, трималося передній міст. Ай-яй-яй. Що? Все, тепер назад все збираємо.
Так, рульова рейка. Це туди. Передні тут ароматизатори, амортизатори сюди. Пружини туди. Передні гальма сюди. Переднє праве колесо сюди. Переднє ліве туди. Задній міст справній. Ставимо. Задній міст тримається на чотирьох болтиках, передній на двох. Де логіка? Що далі? Задні ароматизатори, ароматизатори. Бензобак. А що я бензобак взагалі, друзі, знімав? Задні пружини, заднє гальма, заднє праве колесо. Це праве, так? Так, заднє ліве. Лишається зі своєї кишені купити передні гальма і передні пружини. Новесенькі. Давайте купимо передні гальма, передні пружини. Ну що ж, встановлюємо новесенькі. Передні це які? Тут передні, так? Ну, передні пружини мені треба. Передні гальма. Що, колеса треба знімати? Бляха, я ж забув, гальма під колесами. Нафіг я їх прикрутив? Передні гальма сюди встановлюємо. Доки встановлений передній гальма. Що? Доки встановлений передній гальма. Так зніми ті передні гальма. Передні пружини. Ой. О. Які тут пружини стоять взагалі? Підходящі. Так а на що я їх маю купити? Передні пружини. Що? Чуєш, що мене трохи розвели? Розібрано. Так а на що я це все купляв? Так. Так, давайте це все тоді назад збирати. Я не знаю, на що я це купив. Все. З кузовом треба основу вставити. Зараз все будемо назад збирати. На що я це <laughs> купив? Ну, нехай на складі буде. Поки не встановлено дах. Інтер'єр, запасне колесо, переднє праве дверцятко, заднє. Жик. Сюди. І також встановлюємо сюди.
Так, далі йдемо. Заднє крило ліве. Ліве це тут. Капот це спереді. Так. Скло передніх правих дверей. Ой-ой-ой. На що я це все зняв? Задні туди, бічні сюди, передні ліві двері тут, задні ліві тут, це туди. Переднє ліве крило. Переднє праве крило. Переднє. Я що встановив? Дверні пороги, задня панель, передній бампер, задній бампер. Це передній. Ну і передня панель. Все, друзі. Ну і добре. Ну і добре. Капець. Цілий день цією машиною займався. Ну і капець. Окей. Ще ні разу не було. Це перший, це перший випадок, що я машиною займаюся цілий день.
Брехун, брехун. Чого ти мене дуриш?
Так, ну що ж, попереду нас чекає п'ятниця. Так, приєднуйтесь до нашої спільноти та будьте в курсі всіх новин про гру. Потім це зроблю. Так, о! Мадам, у вас фіолетовий бумер. Прикольно, що у вас тут? Вчора закипів двигун, а під машиною залишаються калюжі. Ну, як для бумера фіолетового, тим паче, це властиво. Але, мадам... Хоча чого? Починаємо, приступаємо до роботи. Мотор. Що конкретно треба? Огляд авто. Не поняв. Допомога. Десь вона. Шків колінвалу. Водяний насос, ремінь ГРМ. Приводний ремінь. Ого. Я це все не поспію, а я ж пообіцяв, що потрібно вам поїздити ще на автодромі. Тому давай я з цим потім зроблю, а поки ми будемо на кільцевій трасі їздити на нашому М Мерседесі сто двадцять четвертому. О. Що? Ой, вибачаюсь. Я дещо не переналаштував. Потрібно виключити механічну ка пе пе.
Ну, що я, якщо чесно, не хочу їздити на механічній ка пе пе. І так часто на ній їжджу. Тут ще. Так. О! Давай, що таке? Чого не їдемо? О. Ой, я фото зробив. Ой-ой-ой! Чш. Занесло мене. Це назад, це вперед, так? Давай поїхали туди. Швидкість вісімдесят кілометрів за годину. Спокійнесенько їдемо по гоночному треку на Мерседесі Е сто двадцять чотири. Чорний, красивий. Правда, друзі? Ой-ой-ой, занесло. Ой, занесло мене. Так, ручний тормоз. Погнали! Красивий Мерін. Мій рекорд сто сорок чотири кілометри за годину. Давай, давай, погнав, погнав. Давай, ганяємо, ганяємо, друзі, на нашому чорному Мерседесі. Давай, давай, завертай, завертай. Я не, я буду жити. Я не буду жити. Ух. Ну, я не буду жити. Що ж, друзі, на зв'язку був канал Ivana. Ми грали в гру Retro Garage Car Mechanic. До нових зустрічей. Бувайте, друзі.